Четвер, двадцять третє січня, наші журналісти приготували для вас свіжу порцію новин міста. У студії працює Микола Бойків. Не перемикайтесь. Градус революції росте, радикалізація настроїв перекинулася і в регіони. Місцеві активісти вчора змушені були зібрати позачергове віче, на якому окреслили подальший план дій. Серед негайних – створення загонів самооборони. А сьогодні в обід люди вийшли на всеукраїнський попереджувальний страйк. Мітингували біля Стрийської ер де а, міської ради та а те пе. Найважливіше за останні два дні далі у сюжетах. Закони шістнадцятого січня почали діяти, тому громадські діячі говорять в гучномовець.
Ходьте ближче, озвучення не буде, тому що для е, міліції і для е, Укрпошти вже закон діє. Ми не можемо збиратися, щоб для того, щоб отримати дозвіл на озвучення, то треба заявитися. Ми заявили, а міліція має дати дозвіл. А міліція не знає, як дати цей дозвіл, бо вона не знає форми дозволу.
Віче розпочали з молитви за душі тих, хто не дожив до кінця революції. Вчора ввечері стрияни взяли з собою до Києва і поминальні вінки. Події в столиці нікого не залишили байдужим. Цей хлопець приїхав з Росії за освітою військовий лікар. Відпочиваючи у Карпатах, побачив страшні кадри української революції. Готовий вирушити до Києва, допомагати постраждалим.
Боритесь за эту свободу. Вам этой свободы не хватает. Пусть будут дети ваши жить в свободной стране, не в том диктаторском режиме, который пытается вам сейчас навешать.
Людей просили зорганізуватися до всеукраїнського спротиву, закликали не платити податків і не працювати на бандитів, а правоохоронців перейти на сторону народу. Голова Стрийської районної ради Роман Козак просив мужніх і сильних хлопців записуватися до загонів національної самооборони, які вже формують на території району. Він зініціював голосування, яке на віче підтримали одноголосно.
Я закликаю вас приходити в Народний дім, записуватися дуже хлопців, чоловіків, які мають досвід.
Після народного віча на Майдані їхати до Києва зголосилося більше двохсот людей, однак вирушив туди лише один автобус. Те, що людей не забезпечили транспортом, на думку громадян, має пояснити міська влада. Люди обурені мовчанкою голови міста і депутатів, які б мали вийти до людей і заявити, чи вони з народом. Також їх стурбувало те, що представники міської влади в день смерті кількох активістів у Києві святкували День Соборності, в той час, коли схожі заходи відмінила районна рада. Своє невдоволення стрияни висловлювали таки під стінами міської ради. Однак до них вийшла чергова, яка направила усіх до Народного дому. Там в актовій залі провели збори, проголосувавши за створення страйкового комітету у складі шістьох членів. Серед них голова районної ради, учасники штабу спротиву і підприємці.
А вже сьогодні стрияни в обідній час покинули свої робочі місця та вийшли на всеукраїнський попереджувальний страйк. З центрального майдану міста більше двох тисяч людей під супроводом міліції рушило до Стрийської державної адміністрації.
Я плачу, тому що мій, мій батько погинув за ту Україну. Тоді ще в ті роки. Так що ми за і за Україну. Гоніть, ви молоді, гоніть ту ту банду, гоніть, мої дорогесенькі.
Надоїло до, до крайності вже, абсолютно нічого не, не реагують ні на що.
Вшанувати пам'ять загибшим хлопцям, які загинули у нас на Майдані. І хочемо кращого майбутнього для наших дітей, для себе.
Там запалили свічки, помолилися і хвилиною мовчання пом'янули жертв бійні на Грушевського. Заспівали гімн і зі словами «Разом сила, ганьба! Банду геть!» вимагали вийти до людей голову ер де а Володимира Бурія. В ер де а повідомили, що пан Володимир на навчанні і нікого з керівництва на місці немає. Через те, що представники держави проігнорували вимоги людей, депутат райради Ігор Сидор запропонував виселити їх з орендованих кабінетів адмінбудівлі. Сподівається, райрада проголосує за це одностайно, як і народ.
Я би вас просив підтримати нас, депутатів Стрийської районної ради, щоб ми на сесії розірвали з ними цю угоду про оренду цього приміщення, де вони тут сидять, і попросили туди, звідки їх прислали.
Тарас Лісевич, який уже чотири рази був на центральному майдані, закликав людей їхати до столиці, не здаватися та не опускати руки. Регіоналам пропонує вийти з партії і спалити свої окривавлені кров'ю білети.
Хто регіонал, він не має права тут бути в регіонах. Заява, пали білет, а не і не нахер звідси, з цієї країни.
Після виступів ще кількох активістів люди направилися страйкувати А Т П, що на вулиці Болехівській, і міську раду. Микола Бойків, Роман Купранець, Стрийські новини. Уже створено загони самооборони з осередком у міському народному домі. Там вже працюють юристи, приймають заявки від охочих поповнити лави народної дружини. Скільки людей вже зареєструвалися та яка робота на них чекає? Чи зможуть українські волонтери знайти наглядачів, які нібито приїхали до Стрия, тим самим виконати роботу замість міських правоохоронців, дізнавалася Марічка Ходовицька.
Загони самооборони Стрия та Стрийщини формуватимуть на базі місцевого штабу національного опору. В Народному домі для них вже виділили кімнату, яку зараз облаштовують. Четверо волонтерів-юристів займаються напрацюванням законодавчого підґрунтя. Місцеві дружинники зможуть захищати мешканців міста та району, допомагати міліції, стежити за громадським порядком. Чоловіки захищатимуть оселі, підприємства та заводи.
На сьогоднішній день ми маємо біля тисячі триста п'ятдесят чоловік, є записано у штабі національної самооборони. Є домовленість попередня з священниками, з владикою, що ми проведемо такий певний обряд посвячення і будуть видані посвідчення, якщо ми це вкладемося в цей термін.
Ці люди зможуть бути на певних територіях, відповідати за безпеку громадян.
Можливо, саме хлопці з національної місцевої самооборони спробують з'ясувати достовірність інформації, яка вчора прозвучала на Майдані. Стриянам повідомили про те, що нібито до міста приїхали так звані «смотрящі» та вже поселилися на вулиці Добрівлянській. Перевірити повідомлення особисто начальників Стрийської ем ве та ес бе у просив Роман Козак.
Попросили начальника міліції перевірити цю інформацію і надати. Ну, поки що на сьогоднішній час я не маю ніякої інформації, хоча є прохання також до наших активістів, волонтерів, щоб мають також перевірити там цю ситуацію, чи це підтверджується, чи не підтверджується.
З начальником Стрийського відділку міліції нам не вдалося зв'язатися. Інші працівники міліції не володіють такою інформацією. А ще учасники загонів самооборони спробують з'ясувати, хто вчора ввечері викрав номерні знаки з автобуса, який мав вирушити зі Стрия до Києва.
Це був п'ятдесятип'ятимісний автобус, який повинен був бути наповнений вщент. Власне, довелося шукати інший транспорт, менший, декілька мікроавтобусів, і люди все одно поїхали. Сьогодні у нас записано близько вісімдесяти чоловік на виїзд, також вже є запис на завтра.
Сьогодні після обіду до місцевого штабу «Стрий Київ Євромайдан» надійшла інформація, що київські правоохоронці затримали трьох стрийських активістів. Більше про це дивіться завтра. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Газопостачання відновлять до кінця доби. Мешканців квартир на вулиці Грабовецькій та району Гастело місцеві газовики просять бути вдома. Працівники Стрийської газової служби навідуються до кожної квартири. Нагадаємо, вчора близько десятої години вечора у місті трапилася аварія. Перестали працювати газорозподільні пункти, які стоять на балансі Самбірської квартирно-експлуатаційної частини. Втім, місцева аварійна служба відреагувала на повідомлення стриян. Начальник Стрийської філії У Е Г Г В'ячеслав Іванченко попереджає, що схожі проблеми з газом можуть виникнути знову.
Сьогодні зранку було організовано Стрийським управ-, філією Стрийського управління газового господарства відповідні ланки. Було проведено налагоджувальні роботи технологічних ліній Г Р П, будемо говорити відверто, нашими спеціалістами. Було виявлено, що ці важкі вуглеводородні суміші забили технологічне обладнання. Своєчасно спеціалістами, які обслуговують Самбірський КЕЧ, не було проведено ревізію, що й призвело до таких наслідків.
Підлуння Різдва, фінальні акорди зимових релігійних свят зіграють у міському будинку культури. Традиційний благодійний концерт за участю вокальної формації «Пікардійська терція» відбудеться другого лютого о сімнадцятій годині. Концертну програму схвалив апостольський адміністратор Стрийської єпархії Тарас Сеньків. Священники місцевої церкви всіх святих українського народу, які займаються організацією проекту, запросили до Стрия ще кількох іменитих виконавців.
Цей концерт розпочнуть вертеп сестер Воплоченого Слова. Відтак виступить вокальний ансамбль «Передзвін» з міста Городка. Потім ми запросили лауреатку конкурсу імені Квітки Цісик, міжнародного конкурсу Оксану Муху. І головним гостем нашого концерту цього року, як вже минулого року, є вокаль-, вокальна формація «Пікардійська терція».
Кошти, вилучені від продажу квитків, підуть на оздоблення цього храму. Минулого року гроші витратили на завершення будівництва каплички на вулиці Добрівлянській.
другого лютого в міському будинку культури о сімнадцятій.
За квитками можна звертатися до священників місцевих храмів.
Але зовсім не така. Там по телефону, там є мій телефон. Кошти з цього концерту ми плануємо спрямувати на те, щоб оздобити наш храм, а саме виготовити великий світильник, центральний світильник. Ціна квитка від ста гривень, сто двадцять і найбі-, найдорожчий сто п'ятдесят.
Сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять на нашому каналі дивіться прямий ефір програми Олега Филика «Іду на ви бої за вибір». До ведучого в гості прийде член ініціативної групи та координатор загонів Стрийської самооборони Степан Вега. Він розкаже, які обов'язки на них поклали в місцевому штабі спротиву диктатурі. Якщо у вас виникнуть запитання, телефонуйте три дев'ять один шість дев'ять. Дивіться, має бути цікаво. Таким був день у Стрию сьогодні. Дивіться наші новини на сайті телелан крапка ком крапка ua. Телефонуйте чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три, якщо маєте цікаву інформацію. До завтра. Всього найкращого. Завтра у Стрию хмарно, можливий сніг, температура повітря від дев'яти до тринадцяти морозу. Вітер дутиме зі сходу зі швидкістю п'ять метрів за секунду.